Всім привіт! Нещодавно на своєму каналі я розказував вам, що з 1 листопада на водоймах України починається заборона лову на зимувальних ямах. Я розказував, що таке зимувальна яма. Ось в цьому відео, подивіться, хто не бачив його. Це відео. Хто не підписаний на канал, можна підписатися на канал, можна поділитися відео. В описі під відео я залишив посилання на наказ по Чернігівській області, звісно ж, бо я живу в Чернігівській області, і казав, що можна знайти інформацію по кожній області окремо, кому просто цікаво. От дивіться, для прикладу, я заходжу на сайт Чернігівського рибоохоронного патруля, тут є посилання на наказ. Ось саме цей наказ, де можна знайти перелік зимувальних ям, на яких не можна ловити. Це річка Сож, Дніпро, річка Десна з притоками, ну, такими малими річками, які впадають в Десну. Ну, не всім зручно, не всі вміють користуватися пошуком. Ну і взагалі є простіший варіант, як ознайомитися з зимувальними ямами по Чернігівській області саме. Я знайшов карту Чернігівської області з зимувальними ямами. Ось вона. Це карта Чернігівського рибоохоронного патруля. Ось воно вискакує. Написано, що карта опублікована 16 жовтня. Якого року не знаю, але 16 жовтня. Ось вона. І написано, де заборонено будь-який вилов водних біоресурсів з 1 листопада. І можна, отут є кнопочка «Поділитися». Так, тут в мене щось. Це закриємо нафіг. І ось самі зимувальні ями. Весь список зимувальних ям по річці Сож, річка Десна з притоками і Дніпро. А це ось карта. Її можна отак рухати. Ну, якщо зменшити, то на їй позначена тільки Чернігівська область. Але я знаю, що такі карти є і по інших областях, тому шукайте в інтернеті. Я показую для прикладу Чернігівську область. Це вже взагалі зручно, можна її дивитися на телефоні, на комп'ютері, на планшеті. От, наприклад, беремо річку Дніпро. Там ось річка Дніпро. І якась ось карта, не знаю, як карта яма. І тут ось чітко вказані кордони, де не можна ловити. О. Ось виділено.
Бачите, зручно, правда? Якщо натиснути на значок, тут є опис від виходу з Станецького старика, село Миси Чернігівського району, за течією та проти течії по 1 кілометр. От, закриваємо. Можна тут список, наприклад, ой, не те. Можна із списку взяти, вибрати, наприклад, дивіться, зараз я покажу, що воно буде. Це я сам клацаю і вам показую. Ну, наприклад, от натискаємо, і воно відразу перекидає на ямку. Це в селі Купчичі, зимувальна яма. Від затоки поблизу села Купчичі Корюківського району за течією 1 кілометр. Ну, виходить, оце ось затока Старик і за течією вниз 1 кілометр це зимувальна яма. Зрозуміло, я її показував і в минулому відео. Зручно, правда? Отак відкриваєте карту, далі йдете там по Десні, також дивитесь, де зимувальні ями, куди ви хочете поїхати, чи вже не хочете, бо там зимувальна яма, і все видно, де багато зимувальних ям, де менше, а де взагалі ось їх немає на протязі, може, 50 кілометрів. Хоча, якщо відкрити карту, так гортаєш, то там є видно на поворотах точно ями. Ну, я от дуже гарно вмію користуватися картою Google і зрозумію, де визначити ямку, навіть не бувши там. От я просто відкриваю карту і я спокійно можу визначити, що це саме тут є точна глибина. Ну, от такі зимувальні ями у нас тут є в Чернігівській області. Посилання на цю карту саме по Чернігівській області я залишу в першому закріпленому коментарі. Можна і в описі під відео. Ну, зручніше в першому закріпленому коментарі, тому що опис під відео також не всі вміють відкривати. І от ще покажу такий момент. Якщо вже ви на моєму каналі, ви можете також ознайомитися із іншими відео, які є.
Всім привіт!
Відкриваємо відео, і тут є не тільки по риболовлі, є гриби, є готування риби. Ну, таке різне по снастях, по заборонах. Якщо ви зайшли сюди нещодавно, то це не основний мій канал. У мене ще є основний канал риболовний. Зараз я вам покажу його. Знайти його можна внизу, ось він.
Знову я у лісі.
Основний мій канал, де я показую відео, як я ловлю рибу.
Тільки я заїжджав.
Це різні способи лову. Ну, от, просто відкриваю, показую це для прикладу, хто от не знає. А так, я думаю, більшість моїх підписників знають, що я веду два канали.
Але основна тема цього відео була показати вам, що є і інтерактивна карта, якою можна користуватися при визначенні зимувальних ям. От велика зимувальна яма виходить біля Жавинки. От я, наприклад, отак би, якщо відкрити оцей документ, то мені не цікаво, що там де. Я подивився тільки зимувальні ями там, де вони біля мене знаходяться, де я ловлю рибу. А от якщо відкрити карту, то можна розгледіти, поцікавитись, наприклад. Ну, хтось мені писав, що якщо я викладаю таке відео, то браконьєри в цих зимувальних ямах виб'ють рибу. Виб'ють вони рибу і без моїх відео, і без наказів рибоохорони, і взагалі виб'ють, бо вони знають, де зимувальні ями без нас з вами. І це все прекрасно вибивається і буде вибиватись з року в рік. Колись не було інтернету, про зимувальні ями навіть писали в місцевих газетах, що починається заборона на зимувальних ямах. Ця інформація має бути доступна в інтернеті, щоб більше людей взагалі знали про цю заборону, по-перше, ну і більше людей її дотримувалися. І тоді, може, хоч трошки у нас буде якийсь порядок на водоймах. Хоча порядок починається з кожного. От я часто бачу багато сміття, скільки разів казав, чому ви викидаєте ті самі упаковки з прикормки, упаковки з приманок і навіть оці оборвані шнури і жилки. Ну це ж займає мінімум місця. Я вже не кажу, що ви збираєте там чуже сміття, яке лежить мішками. По бажанню, але хоч своє не викидайте. Просто не викидайте оці оборвані жилки. Ну це ж елементарно. Але чомусь це постійно робиться, і де більше людей, там взагалі купи сміття. В принципі, що я хотів до вас донести, я доніс. А ви там уже самі вирішуйте, що робити і де ловити. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі.